тридцять вісім офісів, п'ятсот двадцять вісім видів послуг. Усе це Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза». В умовах війни у пріоритеті тутешніх фахівців обслуговування воїнів та членів їх сімей. Від початку повномасштабного вторгнення кожне сьоме звернення до «Візи» та його структурних підрозділів надходило саме від військових або їх рідних. Один з вагомих чинників клієнтоорієнтовності – наявність у родинах працівників цього департаменту військовослужбовців.
Обслуговування воїнів і членів їх родин у нас першочергове, без очікування і не потребує попередньої електронної реєстрації на прийом до адміністратора. Для цього у нас в залі номер два, сусідня зала, облаштовано спеціальне місце для пріоритетного обслуговування військових. З початку оголошення воєнного стану кожне сьоме звернення – це від воїнів або членів їх родин. Ми розуміємо, що їх кількість збільшуватиметься, і ми маємо приймати людей максимально комфортно.
За минулий рік за послугами прописки та за витягами з реєстру Криворізької територіальної громади до центру «Віза» звернулося близько півтисячі військовослужбовців. Згідно із новим порядком, у криворізьких офісах послуг проходить і державна реєстрація шлюбів без особистої присутності одного чи двох наречених. Наразі у центрі «Віза» свої долі вже поєднали двадцять сім пар. Кожен четвертий наречений – військовослужбовець зе ес у. Аби скористатися послугами могли усі категорії містян, у головному офісі та територіальних підрозділах «Візи» забезпечили безбар'єрний доступ.
Так тримати. Дуже приємно, що ви дуже швидко відреагували на всі зміни. Розумієте, яка, як за останній рік зросла кількість військовослужбовців, учасників бойових дій. Відразу відреагували, окремі черги зробили для них, для них, щоб обслуговувати позачергово. Дякую вам за це.
Загалом протягом дві тисячі двадцять другого року криворізькі ЦНАПи надали більше чотирьохсот вісімдесяти п'яти тисяч послуг. При цьому впроваджуються послуги, що значно економлять час клієнтів, особливо військових, які не в змозі подовгу знаходитися у місті. Одна з таких – одночасне оформлення закордонного паспорта та ай ді-картки. Такою послугою наразі вже скористалися вісімсот п'ятдесят громадян.
Будемо приймати рішення по покращенню цієї роботи або продовженню такої роботи. Я вам скажу, що ми <clears throat> це питання розглядаємо не тому, що у нас були скарги, жодної скарги не було. Але тому, мабуть, їх і немає, що ми держимо це все під контролем і разом з вами дуже уважно розглядаємо ці всі питання.
Ані на час пандемії, ані в умовах воєнного стану не перестає працювати є безкоштовна гаряча лінія для консультацій, номер якої ви можете побачити на ваших екранах. Лише за три тижні дві тисячі двадцять третього року оператори опрацювали понад тисячу вхідних дзвінків. Тож міський департамент адмінпослуг робить усе можливе, аби вирішувати усі проблемні питання містян так само оперативно, як і у мирні часи. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.